Друзі, слава Україні! 28 листопада ми на моїй полістирольній пасіці, північний схід Одеської області. Є проблема, да, це проблема, бачу в соцмережах, підіймається, питають, як боротися. <coughs> З чим боротися? З синичками. Синичок в цьому році дуже багато. Не знаю, як ви боретеся. Зараз покажу, що відбувається, і розповім, як ви боретесь. Як я борюся. Коротше, поїхали. Бджіл, така загальна картина, гарна після снігопаду 26 листопада. Якщо коротко, то таке відбувається, бачу. Я думаю, ти бачиш, як мете, бо то фотка кілька годин, бач. Такого, ну коротше, мете капець. Це спецом вийшов для тебе, коротше, підсняти, я все одно на кухні їм, оце так позамітало двір. На машині взагалі капець, а машину я вже сьогодні раз чистив. Зранку доведеться ще раз чистити, ну снігу дуже багато. Отака у нас картина гарнюща. Ой, дивіться, що відбувається. Ну, ці в нас порожні, але тим не менш ось з бджолами. Сім'я з бджолами. Бачите, під вуликами натоптано від синичок. Синички, коротше, лютують. Вулики вони то не долбають, але вони, коротше, залазять під вулик, залазять під дно і, коротше, тарабанять в сітку, тим самим турбують бджіл і, коротше, потрошать через сітку. В батька глухі, ну, дерев'яні глухі, але тим не менш і там турбують. Бджол не буду показувати, бо сніг на кришках, коротше, ну, бачите, ошмьотки. Коротше, пір у них тут. Пірують вони. Ось тут що загалом поробили. Тарабанять так, ну, бачите, не під всіма вуликами. Під тим немає таких ошмьоток. Витягують подмор, то все. Потім, коротше, кажемо, подмору немає. Як я борюся, друзі, показую, що я зробив, бо всі ці методи боротьби до одного місця. Показую, що я зробив. До речі, ночі було, вранці було мінус 13, зараз плюс, вон, полетіло. <coughs> Зараз плюс 4. Такі в нас перепади. Коротше, отака кормушка. Накидав туди пшениці, накидав туди сала, хай їдять. Ну і зараз будемо спостерігати, чи будуть вони це все їдло їсти. Ну, синичок дуже багато. Напарник мій по кочівлі живе через два будинка. Теж в шоці, коротше. Якось так. Ну, бачите, тут теж вони ошмьотки, коротше. Це я ж сьогодні вже наповнив, повішав, раніше цю кормушку робив. Можливо, доведеться кілька кормушок, але до виїзду, поки до від'їзду додому в Одесу, поки поспостерігаю, поки дороги відтають, відчищують, бо ж не можу уїхати.
Така в мене боротьба з синичками, не знаю як. Крім того, що дати їм кормушку, да, щоб вони не турбували бджіл, не бачу інших варіантів. Так будуть мати що їсти, не будуть лізти до бджіл. Це якби перше. Як я обіцяв, згодом вийде відео про загальний стан сімей. Дивився до сніга. Це, здається, було 22 листопада, тобто 5-6 днів тому. Буде окремо відео по відводкам, які відводку йдуть взиму. Коротше, все більш-менш огонь. Так що підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. І буквально завтра до цих відео знімлю відео про голодаючих бджіл для, скажімо так, недолугих дописувачів, які там під останнім відео про неперезимов, про те, що пасіки посипляться, писали, що там бджоли голодні. Я покажу, на чому оці об'єднані зимують. І, власне, побачити, чи голодні вони, чи ні. Ну, такий тізерок, тізерок. Але це буду робити завтра, бо завтра буде тепліше. І, можливо, ночі має бути дощ, можливо, трохи з кришок сніг змиє, т.д. і т.п. Коротше. Власне, якось так, коротше, таке <clears throat> невеличке відео, коротеньке. <clears throat> Синиць дуже багато. Знаю, в соцмережах дуже на них скаржаться. Ну, власне, свою методу я написав, що можна диски, звісно, розвішати. Вони нібито відлякують їх, але тут таке, коротше. Птички голодні, птички хочуть їсти, тому вони лізуть, власне, до вуликів. Ну, а щоб вони не лізли, треба, певно, їх нагодувати. Ну, якось так, коротше. Давайте ще поспостерігаємо, що там відбувається біля кормушки. Друзі, вони крутилися біля кормушки, але так як я тут знаходжуся біля вуликів, коротше, всі синички плюс-мінус потікали і вичікують. Ну, побачимо зранку, чи будуть їсти, чи ні. Накидав пшенички їм, накидав сала їм. Так що, типу, забезпечив їм підгодівлю. Така кормушечка. Можливо, ще одну вціплю, побачу, як процес піде. Ну, ось бачите, вони літають з-під вуликів там. Ну, не тарабанять нині по сіткам, по решіткам. Де вони там? Так, на глаз бачу, а вам показати. Воно, бачите, сидить на дереві коршун. Та й таке, коротше. Друзі, а в нас в другій половині дня, в буквальному сенсі слова, весна, все почало відтавати, і т.д. і т.п. Ну і звісно, ви не забувайте написати, як у вас погода, ситуація з синицями, як ви з ними боретеся. Звісно ж, ну, дуже цікава насправді думка, що ви з тими синицями робите, бо бджіл вони турбують сильно.
Неважливо, чи це сітчате дно, чи глухий вулик, дерев'яний, ППСний. Ну, вулики в мене не золбають, по правді кажучи, а от сітки тарабанять, витягують подмор бджола, звісно. Із-за того, що тарабани знизу в сітки, вони, знаєте, так, ну, не зміг засняти, бо оці піднамети сніга. Коротше, цепляється лапками за сітку, стає верх ногами і тарабани, коротше, в сітку. Ну, бджола, звісно, спустилася чи впала, коротше, а то вони вихватують ті ошмьотки. Ну і, звісно, де є якийсь є підморчик, то вони його теж витягують. Ось якось так, коротше. Ну не борюся ніяк. Кормушки, звісно, допомагають, що можна диски, компакт-диски розвішувати, вони, типу, відблікують синички, то лякаються, але то так, знаєте, то на півміра. Ну, за скільки років, то крім кормушки я нічого не вигадав. Щоб їх підгодовувати, да, щоб вони не були голодні. Ну і, звісно, традиційно <clears throat> Стасу, Володимиру, Євгену, ну і всім вам мої вітання. Все, па-па-па-па, підписуйтесь, лайкайте, коментуйте.